Тилігульський лиман – одна із найчистіших водойм півдня України. Саме тут, на території Визирської сільської ради, сьогодні формується новий туристичний напрямок. Узбережжя громади простягається на десятки кілометрів, і його потенціал лише починає розкриватися. Перші кроки з благоустрою вже зроблено. Організовані зони відпочинку у селах Калинівка та Кордон. Їх одразу оцінили постійні відвідувачі. Але щоб туризм розвивався системно, важливо розуміти, що саме цінують люди, які приходять і приїжджають до лиману – пляжники, туристи, рибалки.
А этот лиман особенный, он просто, я вот приехал сюда в две тысячи десятом году, просто влюбился в него. Поэтому как бы и так сложилось, во-первых, работа, во-вторых, как бы любимое дело. В чем заключается профессия? Ну вот, вы же идете на базар, покупаете рыбку, кто-то же ее должен ловить. Ну, то есть наша связана с этим, с добыванием именно рыбы. Бычок, кефаль, ну, это основная.
Шість-сім років тому Тилігульський лиман справді переживав критичний період. Рівень води впав настільки, що постала загроза утворення тут трьох відокремлених озер. Побудова дамби, що відновила обмін води з Чорним морем, яку ініціював депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе, стала переломним моментом. Лиман почав наповнюватися, а екосистема відновлюватися.
Для лимана это в плюс только. Когда работает канал хорошо, когда оно все, ну, течет как положено, то есть только плюс. Просто для рыбы есть много больше факторов, есть природные факторы. Вот раньше, допустим, меньше было сероводородов, сейчас их чуть больше. Вот. Вода лучше пошла, их меньше стало. То есть это уже для рыбы большой плюс. То есть молодь меньше погибнет, там и маточное поголовье останется больше. Потому что сероводород каждый год это естественное природное явление, но от него никуда не денешься. То есть это в порядке вещей.
Успіх рибалок – важлива частина локальної економіки, але лиман сьогодні приваблює й іншу аудиторію. Туристи шукають тишу, мінімальний антропогенний вплив, чисту воду й можливість відпочивати на природі без зайвої комерціалізації.
Пляжний сезон у нас е, проходить добре. У нас дуже багато людей приїжджає. З міста Одеси приїжджають, з е, ближніх сіл приїжджають. Е, Тому велика нагрузка йде на комунальне підприємство, щоб е, завжди підтримувати лиман в, е, в чистоті. Тому що люди і з палатками відпочивають, е, так, зранку і до вечора, і діти, тобто дуже багато людей.
Попит на рекреацію на березі Тилігульського лиману росте щороку. І Визирська громада вже розробляє стратегію розвитку туристичного напряму від екостежок та оглядових майданчиків до створення умов для кемпінгу та водного спорту. Для рибалок це не тільки робота, а й спосіб життя. Для туристів – можливість побути наодинці з природою, а для місцевої влади – шанс перетворити унікальний природний ресурс на сучасний та екологічно відповідальний туристичний простір.